Якщо ви проводите час у GardenTok або спілкуєтеся з садівниками, то знаєте, що зараз саме час для розсади. У цю пору року садівники завжди відчувають, що відстають, їх переповнює тривога через насіння, потрібно їх купити, посадити, стежити за ними. Але у мене є секрет, я сам ще не почав садити розсаду, і кожен день, коли я цього не роблю, стає практикою зниження тривожності. Якщо ви теж відчуваєте, що відстаєте, не переживайте. Є три вагомі причини, за якими можна взяти перерву у вирощуванні своєї розсади в цьому році. У вас вже є знайомі, які садять розсаду. Ті друзі, які постійно публікують фото своїх милих паростків. Попросіть їх допомогти. Попросіть їх посадити лоток і для вас ви здивуєтеся, як часто люди погоджуються. Запропонуйте допомогти їм восени або зібрати лоток з насінням, щоб їм залишалося тільки доглядати. За останні десять років мені не раз пропонували допомогу друзі з теплицями, а я в свою чергу допомагав іншим. Якщо ви вже поливаєте і доглядаєте за розсадою, пара додаткових лотків — не така вже й велике навантаження. А ті, хто любить вирощувати рослини, завжди раді новому приводу цим зайнятися. Можна просто купити розсаду, якщо дозволяють фінанси. Ми з вами знаємо, що через місяць саджанці томатів будуть продаватися на кожному розі, в будь-якому сорті, який тільки можна уявити. Можливо, покупка вдарить по вашому самолюбству і гаманцю, але це вже питання до вас і вашого психотерапевта. Насправді ви не пропустите сезон тільки тому, що не встигли посадити розсаду вчасно, і ваш город не постраждає від того, що ви не виростили саджанці самі. Можна дозволити собі перепочинок, якщо у вас і так занадто багато справ. Ніхто не зобов'язаний робити все. Ви забуваєте про надлишки. Головна істина садівництва – якщо люди садять розсаду, вони садять занадто багато. На початку травня всі почнуть роздавати зайві саджанці, коли в їх теплицях або на підвіконнях закінчиться місце. Якщо почекати, можна отримати їх безкоштовно або дуже дешево. Якщо ви ще не перебуваєте в садівничій спільноті, онлайн або офлайн, приєднайтесь і просто почекайте. Або проявіть ініціативу і запитайте. І справа не тільки в садівниках. Раз на рік мені таємничим чином підкидають сотні переросли томатів і перців. Мабуть, хтось із працівників великого магазину з добрим серцем залишає їх у мене у дворі, впевнений, що я знайду їм будинок. І знаєте що? Я завжди знаходжу.